Доброго дня, друзі! Сьогодні 29 липня. Закінчився майже сезон збору ягід на плантаціях. Ми зараз знаходимося на плантації, де посаджена малина Глен Емпл. От, готуємося вже ще день-два. Ну, правда, є ще, якщо придивитися, ще деякі є екземпляри. Ще легенько збираємо. До 10-15 кг з цієї ділянки збирає, але це, звісно ж, не то. Сьогодні ми ставимо ціль підготуватися до майбутнього врожаю. Значить, якщо порахувати недоліки в цьому році, я прийшов до такого висновку, що можна набагато більше цієї площі взяти врожайності. Якщо ми зібрали 1,5 тони з цієї ділянки, то теоретично тут мало бути до 6 тонн. Навіть якщо взяти, не враховуючи погодні умови, то можна до 4 тонн взяти. Який недолік був допущений мною в минулому році? По-перше, що я не дав їй достатньої кількості води, щоб вона війшла в зиму. І тому то ви можете зараз спостерігати, це ми на хужій ділянці стоїмо. Якщо подивимося ми в ту сторону, бачите, тут набагато краще малина вийшла. В чому суть вийшла? Ця ділянка, навіть якщо там подивитися, там вже і однорічні цьогорічні набагато кращі. В цьому році трошки вітер провівав і тут підмерзла вона. В якому плані підмерзла? Не була малина забезпечена водою на зиму в достатній кількості. Вона погано перезимувала. Якщо ми дивимося, що оце все мало бути хорошо гілки і латерали, так як на тій ділянці, то тут, це я вам показав, дуже погано, в поганому стані малина. Який ще експеримент хочу я провести? Я прочитав, і можна це попробувати. Попробувати чередувати. Якщо це двохрічна малина, то можна робити такий експеримент. Значить, цей рік ми залишаємо тут тільки та, яка має родити, а всі оці однорічні, які в цьому році оце виросли, ми їх повністю видаляємо. І ми даємо тільки оцю малину, яка має в цьому році родити. Другий рядок ми видаляємо ця, що в цьому році має родити, і лишаємо ту тільки, яка має на другий рік родити. Для чого? Для того, щоб коли в цьому році роди, наприклад, двохрічна Глен Емпл, ми не будемо ягід збирати на цьому участку, а ми будемо обробляти і хорошо підготовлювати оці однорічні, які на другий рік будуть родити. Дивіться, в чому суть. Якщо сьогодні починається збір ягоди, ми не можемо обробити цей кущ проти там, дедемели, допустимо, в даний час, проти там, кліща. От дивіться на цей листочок, як він вражений кліщем. От бачите, який він.
Павутинний кліщ, він добре спрацював, його треба було скропити під час цвітіння. Я його не скропив, бо я не міг. А якщо взяти такий експеримент провести, щоб попробувати, от я вже наскільки там аналізував, що може бути, якщо ми навіть будемо один рік цей, а один рік цей ряд давати чередувати, то по-любому оця частинка набагато більше дасть урожаю, ніж ми будемо кожен рік накривати, кожен рік заставляти цей плодоносити. Дивіться, що в чому суть. Сьогодні у нас оце роди малина. Вона загущує ту. Сьогодні у нас багато порослі пішло, яка має на другий рік родити. Ми не зможемо оце все формувати. А так би ми сьогодні забрали оцю, яка родить в цьому році, забрали всю поросль, яка в нас є отут, і залишили тільки 10-12 гілок, 10-12 пагонів, які мають родити на другий рік. І коли цих 10-12 гілок ми будемо ходити ціле літо. Ми можемо їх нормально дати підкормку, по-перше, тіні не буде, вони собі хорошо будуть розвиватися. Ми зможемо їх підкормити вчасно, подивитися до неї. А ця вже, яка відроди, ми її на зиму зрізаємо. От, зрізаємо на зиму. І ця ділянка буде готова на другий рік прийняти нову поросль, яка дасть через рік урожай. Тобто ми будемо чередувати. Можна такий експеримент провести. Це не можна, це таки проводять експеримент. Я не пробував такого робити, але якщо подивитися на ці гілки, бачите, вони не дали того ефекту, що вони мали дати. Якщо взяти нормальну гілку, ви бачите, вона пускає латерали на які. І кожний латерал дає плоди. Ці гілки в мене не дали такого латералу. Вона, гілка, повинна аж від самої землі пускати латерали. Малина для того призначена для того, щоб пускати латерали від самого низу. І тоді гілка до верха, представляєте, яка була б обширна територія для плодоношення. Оце закручений пагін малини. Дивіться, він починає практично плодоносити з самого низу. Якби не було в минулому році отут затінення, він би аж звідси пускав. І тепер на оцих латералах велика кількість ягід. Це такі міцна, і стебло міцне взагалі. О, це вже жінка навесні його врізала, а він був <laughs> десь до, наверно, до 2,5 метрів. Оце зараз треба ставати і оце все вбирати. Це вже сьогодні, ну сьогодні ще ні, оце все убирається і до осені. І до осені я маю Я маю ці гілки, які залишаться. Ви зрозуміли, так? Да? Тобто сьогодні я заберу і до осені, може, я встигну оці гілки, які буду на другий рік плодоносити, обробити їх вчасно, от, підкормити. Ну, мульчі мало, треба зараз по-новому мульчу готувати. А там, подивіться, вже солома заготовлена. Тюки соломи звідти і там в кінці заготовлені, це ми позаготовляли для того, щоб мульчувати її повністю. От. І готувати. Навіть оці порослі, їх вже можна цей рік забирати. Для чого вона має тримати? Якщо ми можемо підготовити пару гілок, от бачите, його треба було оце все забрати і повноцінні гілки оці вже підготовити на другий рік, щоб вони були. А так виходить, що оця поросль, вона вся забирає вологу, забирає поживні речовини і це. Оце така ситуація по малині. Тут ось повноцінна у нас, пішов повноцінний кущ, бачите? Повноцінний кущ. Зараз теж треба його оце забрати. Оце вже старе відплодоношене забираю. І починаю готувати вже. І починається підготовка вже під майбутній врожай. У нас виходить так. Враділи, що вторгували, малину здали і забули. До малини приходимо на другий рік, коли вона починає цвісти. Ні, здали сьогодні, і люба культура повинна бути так. Здали, взяли гроші, половину грошей повинно йти на затрати на майбутній врожай. Бо якщо ми сьогодні до малини не подивимося, то на другий рік можна до неї не приходити і не дивитися, що тут. Це зараз вона на висоті мого, а буває такі роки, що до 3 метрів. Потім ми на другий рік, хто не знає, що таке Глен Емпл, я зараз покажу. Гленд Емпл – це великоплідна малина, яку на другий рік ми замість цього будемо робити ось так. От. І вона буде формуватися новий. Отак жінка бере, скручує її. Ну, це вже навесні буде. Навесні робиться отакий принцип. Потім підв'язується, оце вона так. Отут, на цій відстані, буде отака гілка. Сюди латерали, сюди латерали, до 40-50 см пускає. Кожна оця гілочка буде пускати таку кількість латералів. І тоді, виходить, аж з цього місця ці латерали і сюди. Звичайно, треба буде підщіпувати, бо це я вам взяв, показав.
Показав пагін, який має висоту 1,80 м. А якщо хорошо дощі йдуть, бувають роки, що вона до 3 метрів, то відповідно ми згинаємо її і прищіпуємо. Далі не треба опускати її вище, тому що коли починають збирати, не все можуть зібрати там дорослі люди, буває діти. І коли воно пускає таку кількість латерал, і сюди латерала падають, і сюди падають, то оце нормально на такій висоті, нормальна підв'язка на таку малину. Оце сорт Глен Емпл, оце залишився ще в нас латерал віці. Така вона ягода. Но це ягода є в два рази більша є ягода. Це середня ягода малини Глен Емпл. Я покажу пізніше сорт Джоан Джей. Вона виходить така середнього кольору. Якщо сьогодні ми навіть збираємо ось таку недозрівшу, то завтра зранку вона буде набагато темніша. Вона дуже красивий колір має і чудово зберігається, транспортування її чудово, малина. Ну, це така. По ціновій політиці. Починали ми в цьому році із 60 гривень. Дійшли до 110, потім повернулися навіть до 65 були, вернулися. І в даний час ціна малини 90 гривень. Забирають додому з лоточками. Ми здавали на Вінницю без лоточків. От. То зараз на Вінницю беруть у нас по 80 гривень, 80-85. Ми тут знайшли людей, які беруть по 90 гривень. Ну, просто її немає зараз. Зараз такий період настав, що Гленд Емпл вже відродив, Джоан Джей ще не почався. У мене є вдома два сорти ще. Це Джоан Джей і ми пізніше підійдемо, я покажу Джоан Джей і є Зюгана. Джоан Джей ну, тижнів, може з тиждень назад він тільки почав перший проявлятися. Тобто масово він піде десь через тижнів два, це буде середина серпня. Нам треба зараз знайти сорта, які можуть оцю пустоту заповнити, тому що спрос на малину майже все літо є. Малина – це чудовий розріджувач крові і взагалі її багато використовують у народній медицині. Так що малина була, є і буде затребувана. <clears throat> Ну що, я свої недоліки зрозумів, які недоліки. Ніхто не думав, що таке буде жарке літо. Невчасно була замульчована малина. Її потрібно замульчувати десь було зимою. В цьому році ми не будемо чекати літа, щоб дати під дощі. Ми замульчуємо її з З зими, мабуть, що вона на весну вже вийшла з запасом вологи. Це одне. Мульча набагато більше витримує вологи, утримує вологи, як той крапельний полив. В жарке літо, досить жарке, та ще й опадів не вистачає. Друга причина. Третя, невчасно я обробив її від хвороб. Від хвороб. Працював плантафолом, але що працювати плантафолом, якщо не було тої кількості закладки? Треба було на зиму мені більше полити її. Просто брати крапельку і поливати. Бачите, оце ще є хвороба галиця. Вона рідкісна, ну, мало її, але отут в цьому бугоркові є личинка, яка розвивається, і оце потовщення, воно виникає на цьому, і потім вже через це потовщення не йде певна кількість поживних речовин у саме стебло. Ну це одиничні, це не головна роль. Головна проблема, що малина вийшла суха в зиму. І зима, весняні заморозки дали її оцей недобір урожаю. Це головна причина. Я показував там, де недобір був води. Дивіться, отут, де води хватало вдосталь. Які у нас чудові і ці гілки, і торішні, які родили. Ви уявляєте, що тут робилося на цих латералах? Дивіться, оце це все, оці кущі, які зараз я візьму. Оце настоящий кущ, який мав би. Оце один кущ, дивіться. Скільки тут було латералів. Якщо ми пускаємо, це я зняв ще оцю верхушку, ще де закручені були, де жінка ще закручувала. Тобто, якщо ми пустимо на один погонний метр 6 штук з цієї сторони і 6 з тої, це буде дуже чудово. Я в попередній відеозйомці говорив, що потрібно ставити шпалеру у вигляді букви В. Розумієте для чого? Дивіться, оця впала сюди, ота впала туди, ми її беремо. А оці, які на другий рік мають родити, ось вони посередині, вони собі не затінюються, їм ніхто нічого не мішає, все, вони собі ростуть. Бо якщо ми робимо одну шпалеру в одному, то оці затінюють наступний рік, і на наступний рік не визріває так лоза. Тобто я використовую в себе В-образну шпалеру. Але оці порослі, які тут в цьому році, їх, звісно, треба було забрати, але я в цьому році буду розширюватися.
Може, кому не сподобається, є в мене садок, якому 15 років, буду викорчовувати в цьому році, буду замість садка садити знов малину. Тому що от тут є садок, подивіться садок, його хватить для себе, а вдома буду викорчовувати садок і садити малину. Зупинюся, візьму феномен, подобається. От, потім Глен Емпл заберу свою. Чому мені подобається от ця Глен Емпл, вона не колюча. Дівчата вибирають купальника, жінка вибирає, сказала, мені не треба зюгани, мені не треба там полки, бо вони колючі, дай мені Джоан Джей, дай мені Глен Емпл і Глен Файн. Глен Файн теж не колюча малина. Ну, а бачите, яка? А до осені вона ще наскільки вона підніметься. Оце тут вологи хватало. Оце приблизно така. Можливо, вона й густо посаджена, але я робив так, щоб тут можна було мотоблоком проїхати, а машину я вже проїжджаю от там, в тих. Оце така малина. Оце солома, тюки, вже ми на мульчування підготовили її. Поставили в різних куточках для того, щоб можна було легше тоді вже мульчування проводити. От. Ми отут навіть можете подивитися, як мульча спрацювала. Ось тут, бачите, солома. Оце вона зберігала вологу. Це торішня солома. Ось з цієї сторони можна подивитися солома. Тоді менше випаровування, оцю солому. Менше випаровування, і оце воно є. Ще один недолік, мабуть, всього, це підкормка. Тут у мене вже, виходить, малина, вже вона плодоносить років 4, це вже нехай п'ятий рік. Їй вже потрібна підкормка. Мульча само собою, а підкормка само собою. Тому що за рахунок цієї великої порослі, що ми виносимо, і великої кількості ягід, втрачається вже врожайність. Обов'язково треба підкормка. В цьому році планую до весни зайнятися компостами. Уже курячий послід обов'язково буду мішати із послідом ВРХ, солому якусь давати, туди-сюди, на весну підкормку давати. Щоб вже нормально була. Зразу засипали, замульчували, і от підкормка є, тоді може бути, ну, вже врожай. В цьому році робив експеримент. Ну як експеримент? Просто за браком часу я не встиг його повністю перегній свинячий. Навіть той простий свинячий, я не встиг його підкормити. Оця територія підкормлена була. Оцих два рядки я не встиг підкормити. Подивіться на оцих два рядки.
На що похожа малина? Я не встиг. Ось тут вже є, бачите, зелені, тут є вже свинячий гній. А отут я не встиг його кинути. Ці всі зелені, дивіться, тих два, які жовті. Я постараюся оцей недолік постараюся на другий рік забрати. Навіть якщо тут не на другий рік, на осінь треба. Якщо тут зелена маса є і минулорічних, і цьогорічних вже пагонів, то тут ви такого не побачите. Світлі повністю пагони. Оце результат перегною.